Піднялося питання, є критика велика Міністерства оборони, активісти, вони антикорупціонери, там є якась своя критика. Це питання до спеціалістів, це питання до тих, наприклад, аудиторських компаній, які проводять постійний аудит використання західних коштів, наших коштів. Тобто це є технічні моменти Міністерства оборони, його робота. Але кожен раз, і це вже другий раз, коли міністр оборони закидається, причому закидається не кимось там на вулиці, а представниками певних громадя... Громадя... громадських організацій, які, в принципі, утримуються на західні гранти і теоретично мали би мали би впроваджувати в Україні європейські цінності. Закидається кримськотатарське походження, ідуть образи, ну просто образи. От зараз ми прочитали щось про турецький дворик. Ну, Ну, тобто, е, Мар'яна Безугла написала, що дорікає, що заступником міністра оборони Рустема Умєрова є е, людина не кримськотатарського походження, яка е, пристала до е, ісламу, яка прийняла е, мусульманську віру, і, мовляв, оце, оце якась, це щось має означати. Е, я Я, я правильно розумію, що ми спостерігаємо всередині України якісь страхи, яких тут не було, пов'язані з мусульманами, з кримськими татарами. Чи ні? Чи це не так?
Ну, дивіться, тут е, треба просто от, е, ну, дуже так е, окремо, е, е, як мінімум два е, моменти от, е, е, розібрати. Перше, те, що е, будь-яка, будь-який орган виконавчої влади е, майже в умовах війни, він е, в Україні він не може залишатися без критики. Це абсолютно правильно. І, і зрозуміло, що Міністерство оборони, яке і за законодавством України є е, координуючим таким органом е, в сфері національної безпеки, оборони держави, зрозуміло, що особлива увага громадянського суспільства до цього міністерства. Я не, не думаю, що хтось може дуже зараз чітко, е, ну, е, скажімо, е, от виписати, в яких обсягах, в яких напрямках і наскільки відкрито е, можна е, говорити, а, а, а де там, скажімо, в інтересах країни краще, е, ну, скажімо так, е, десь е, промовчати. Е, це громадянське суспільство, і воно буде себе вести е, згідно своєму уявленню норм демократії, свободи слова, і це до цього треба з розумінням відноситися. Але є е, проблема в тому, що коли е, стверджуються і робляться висновки звинувачувального характеру, то інша сторона мала би е, е, вступити в дискусію, але вона просто не може, бо умови війни не дозволяють їй виходити з цими цифрами, аналітикою, іншими аргументами на публіку, бо цього чекає якраз ворог.
Ну так.
Ну це, це і, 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 і до цього теж треба е, підходити з розумінням. Бо е, сама легша форма, щоб добитися потрібної тобі інформації, звинуватити людину в тому, що він не може сказати публічно, е, і, і, і немало буває таких ситуацій. Але це не означає про те, що суспільство ну, не може бути впевненим в тому, що ті питання, які е, підняті журналістами або е, людьми, які себе бачають експертами сфери е, боротьби з корупцією, е, відповіді е, чи в іншій формі е, запевнення суспільство має отримати. Хто це може зробити? Я от про це і писав, що у нас є певні інституції, які згідно законодавства мають такі повноваження, скажімо, Рада національної безпеки і оборони України, або, скажімо, Ставка Верховного Головнокомандуючого. Ну, прозвучали, прозвучала інформація про неякісні міни. Треба терміново збирати Раду національної безпеки і оборони України, запросити всі залучені сторони, в тому числі представників тих, хто критикує, якщо в них є допуск до військової таємниці, все це розглянути, обговорити по деталях і суспільству дуже чітко сказати про е, стан в цій сфері. Якщо є проблеми, пояснити їх причини в такий спосіб, щоб суспільство не тільки зрозуміло, але й побачило, що вони будуть виправлені. Як на мене, це не дуже важко, бо ну, я здогадуюся, що в тому, що от було там, де про міни, були різні ситуації, які важливі для фахівців, для військових спеціалістів і для тих, хто займається організацією виробництва на території України в умовах війни.
Угу.
Ніхто ж зараз не говорить, яка була проведена колосальна робота для того, щоб запустити виробництво мін найбільш потрібного калібру для української армії, і це виробництво щоденно, наскільки я розумію, воно нарощується. Але при цій організації, при цій роботі були певні недоліки, можливо, помилки. Якщо там є щось таке інше, це хай розберуться фахівці, і вони з висновками е, познайомлять е, суспільство. І друга ситуація, там звинувачення було щодо того, що не тим передали гроші на придбання е, військової зброї, військового обладнання. Мова йшла, здається, про державну е, службу прикордон, е, про Державну прикордонну службу України.
Угу.
двадцять три мільярда було передано. Ніхто ж не розбирається, навіщо передали. Ніхто не розбирається, а чи були якісь обставини, які е, потребували прийняття саме такого рішення, чи можна деталі цих обставин е, ну, е, розміщувати в відкритому доступі. Наскільки я знаю, що тут теж, теж є, догадуюся, тут теж є певні проблеми. І зрозуміло, що мало бути заключення певної інституції, скажімо, ставки Верховного Головнокомандування, що детально все це розглянуто, що рішення прийнято, скажімо, об'єктивне, що тут жодного немає, там, скажімо, ризику щодо втрати цих грошей, або навпаки, сказати, що рішення не виважене, тобто дати якісь висновки суспільству. Не можна просто безкінечно цим інституціям залишатися осторонь. Але ваше запитання було трошечки в іншому. А як бути тоді?
Тому що тут таке, заступник теж мусульманин. Ну, слухайте, це, це звучить, це, це дуже небезпечно, гратися такими поняттями, що заступник теж мусульманин.
Я, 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 я з цим стикався, <laughs> я з цим стикався, ну, довгі роки в Криму, вже за роки незалежної України.
Угу, та, очевидно.
Скажімо, скажімо, обрали мене заступником голови Верховної Ради Автономної Республіки Крим, і я взяв собі помічника кримського татарина. Ну, ну, людину, якій я абсолютно довіряю, і людину, яку я визначаю як дуже високого професіонала. І, і зрозуміло, хто в мене може бути помічником. Мова не йде про національність, просто я цю людину дуже добре знав, і я з нею працював довгі роки. Але на другий день одна із впливових тоді, тоді «Кримська правда» газета вийшла, що не встигли обрати кримського татарина заступником голови Верховної Ради Криму, як він собі підбирає штат із числа кримських татар. От такі вони всі кримські татари. Ну, а ні, нікого ж не, не, ну, ніхто ж ніколи мене не запитував, чому ми, кримські татари, коли, ну, скажімо, працюємо з іншими людьми в інших ну, колективі з різними людьми, чому ми не ставимо питання, ну, скажімо, кого той інший, ну, керівник взяв.
Угу. Угу.
Чи, ну, просто ми бачимо, коли йде сегрегація менших, менших мається на увазі за кількістю, за чисельністю, за, ну, за такими, періодами, які були в історії, коли я, я прочитав цю статтю, яка була в «Дзеркалі тижня», і коли, е, ну, знаєте, коли вказується е, релігійна е, віросповідання людини, тобто мусульмани, це я, я, треба розуміти так, що, що хотіла сказати депутат Безугла, міністр оборони, який за віросповіданням мусульманин, він підбирає собі штат е, тих, хто є мусульманами.
Угу. Угу.
Це ж абсолютно неправда, але коли це пише народний депутат, вона вкидує суспільство е, такі, знаєте, е, ну, недовіру, недовіру і, і це.
І це те, що ми бачили в Криму. Це та причина, чому українці, яких там було багато, за роки пропаганди російської в Криму чомусь кинулися в бік Росії і стали відчувати себе русскими. Це ж якраз на цих маркерах і створювався цей таке відокремлення етнічних українців від своєї прабатьківщини.
Я хочу сказати про те, що будь-які спроби, ну, от я сьогодні зустрічався з е, е, українськими воїнами різних етнічних походжень, ну, було зібрання, присвячене Дню Збройних сил України, і, е, і там були і чеченці, азербайджанці, і кримські татари, і білоруси, і інші. Я, я, я всіх зараз не... Е, і я говорив про те, що от те, що нас об'єднує всіх в Україні, ми є е, е, от, е, ну, братами, е, братами по волі. Тобто ми, е, нас об'єднує бажання бути вільними в своїй країні, в українській державі, що ця війна, вона якраз зараз викристалізовує українську політичну націю, що захищають українську державу громадяни України і різних етнічних і релігійних походжень, і при тому дуже багато інших громадян, громадян інших держав абсолютно різних походжень. Це треба дуже цінити. І коли ми говоримо будь-якому цензі, позитивному чи негативному, про конкретну людину, про конкретну групу людей, нам треба говорити виключно через професійні чи непрофесійні здібності, але жодного ну, не допускати прояву такого зверхнього, зневажливого підходу, тим більш характеристики, виходячи з етнічної або релігійної належності людини. Це, це не просто образливо, це не може бути в демократичному суспільстві. І я думаю, що на, на такі речі якраз і розраховує країна-агресор. Вони це дуже вміють. Вони в риториці говорять одне, говорять, що в них там всі братські народи, а справді в реальному житті вони дуже чітко встановили ранжир.
От тут мають бути люди однієї релігії, тут іншої релігії, а тут іншої національності.
Угу.
І ніхто не може цього переступити. І тому вони скотилися до такого диктаторського режиму, який сьогодні кинув виклик всьому світові. Ми живемо в демократичній країні, і ми є е, всі в рівних правах.